Слава Україні! Героям слава! Сьогодні хай гордо лунає! Цими величними словами ми наше свято відкриваємо. Усю нашу шкільну родину з останнім дзвоником вітаємо.
Закінчився рік навчальний, хай не буде в нас печалі. Був тривожний він, з війною, страшно нам було порою.
Як тривога заставала, в укриття ми відправлялись, дистанційно теж навчались. Не було в нас часом світла, та не здавалася освіта. І знання ми здобували, усі труднощі здолали.
Сьогодні об'єдналася наша шкільна сім'я від України і до Німеччини з Варшави. Звучить славетно пісня головна. Увага, друзі! Лине гімн держави.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Свято сьогодні обпалене війною, бо Україна моя у вогні. Її захищають справжні герої, неньки моєї доньки і сини.
Війна – це не сон, це жахлива реальність. Згадаймо героїв сьогодні своїх, всіх тих, кого вбили кулі ворожі. Хвилиною мовчання вшануємо їх.
Як мить, минув цей рік навчання, були і успіхи, були й розочарування, завершились великі перегони. До слова ми запрошуємо директора школи.
Сьогодні з нами попрощається весна, всім залишаючи барвисті, ніжні квіти. Хвилина радісна приходить і сумна. Останній дзвоник оголошую відкритим. Дорогі діти, шановні вчителі, батьки, я вітаю вас зі святом останнього дзвоника, яке знаменує завершення навчального року, подолання чергової сходинки в освоєнні знань. Для наших наймолодших учасників шкільної родини та учнів середніх класів це свято пов'язується з гарними оцінками і улюбленими канікулами. Дійсно, прийшла пора для відпочинку, набратися сил духовних і фізичних після напруженої спільної праці. Нехай для всіх вас літній відпочинок буде радісним, безтурботним і змістовним, наповненим яскравими враженнями і мандрівками. Дорогі наші випускники, передзвін останнього дзвінка відкриє перед вами нову сторінку вже дорослого життя. Ще вчора вас називали «Діти – наше майбутнє», а від сьогодні вам, молодим і талановитим, приймати виважені рішення, власними силами і зусиллями будувати своє щасливе майбутнє. Головне – будьте чесними і добрими людьми. Щастя вам і удачі!
Ось і червень на порозі, нині свято. Це час радіти, час чогось бажати.
Діти України, бажань у нас багато, проте це влучний час найзаповітніші назвати.
Дорослі, зупиніть війну, ми хочемо миру, дитинства світлого, гратися і співати пісні.
Ми молимось щодня і маємо віру, щоб вже настали мирні і щасливі дні.
Дорогі випускники, ви наша гордість та надія. Сьогодні перший клас вам бажає здоров'я та добра.
Щоб були ви всі щасливі, щоб не знали горя зла.
Будьте привітні, красиві, мілі, а особливо здорові на позитиві.
Щоби труднощі вміли долати і тільки мирне весни в житті довелося зустрічати.
Першачки довго думали, що вам подарувати.
Будьте позитивними, як ми.
Шкільне прислів'я, мабуть, кожний знає. До школи в нас прямують всі стежки. Клас випускний, слова подяки скаже за всі щасливі шкільні роки.
Школа стала для нас не тільки місцем, де отримують знання, а й дійсно другим домом, як це банально не звучить.
Тут ми дружили, допомагали один одному у вирішенні завдань і життєвих проблем, разом перемагали і ділили гіркоту поразок, раділи успіхам один одного і намагалися втішити в біді.
І завжди поруч з нами були наші класні керівники Джус Тамара Вікторівна, Кваша Олена Миколаївна, Гусєва Юлія Вікторівна, Колісник Надія Васильівна та Дідюкова Наталія Володимирівна, які розуміли нас, допомагали. А ми не помічали цього, ображалися і самі часто вас кривдили.
Пробачте нас за це, ви ж розумієте, що ми були в перехідному віці і емоції перемагали здоровий глузд.
Ми будемо намагатися, щоб в майбутньому вам ніколи не було за нас соромно.
Ми зберігатимемо шкільні моменти не тільки у фотоальбомах, файлах і на дисках, а й у своїх серцях.
Ви стали опорою, вірними і надійними друзями. Дуже боляче усвідомлювати, але прийшов час з нами прощатися. Настав час вирушати нам у доросле самостійницьке життя.
Ми робимо свої найперші кроки у доросле і складне життя. Воно складне, та тим не менш цікаве. Ми будемо жити чесно, творити, мислити, як ви нас учили.
Хвилини прощання, неминучі, неблаганні, як не тяжко вимовити ці слова, вони останні.
Ті, що так міцно зв'язували нас з дитинством, з рідними, близькими, незабутніми шкільними роками.
І навіть якщо доля розкидає нас по світу, ми завжди пам'ятатимемо, звідки все почалося.
От і виросли діти, готові в дорогу, у струмку височінь, у гінку далечінь.
В материнському серці неспокій, тривога, яку путь обере їх донька чи син.
Ви щороку зростали, мудріли, мужніли і тепер попід хмари дістали крильми.
Але скільки б вам літ не ковали зозулі, ви завжди залишаєтесь для нас дітьми.
Мамо, матінко, стоїш ти поряд, мила, та, хто стільки літ мене ростила.
Що мені лише добра бажала, що усе на світі пробачала.
Що могла своїм гарячим серцем будь-яку біду мою відвести.
Що своїм крилом м'яким, ласкавим вмить усі вирішувала справи.
Хай квітує ромашками й маками для батьків наших літо і весна.
Щоби мама ніколи не плакала, щоби тато тривоги не знав.
Кожен з нас до того звик, що їх класний керівник, а точніше класна мама, завжди поруч, завжди з вами. За роки життя шкільного класних мам змінили трьох ви. І сьогодні кожна з них хоче привітати діточок своїх.
Дорогі мої випускники, ось і закінчується ваше шкільне життя, а з ним разом закінчується і ваше дитинство. Попереду у вас дорослий шлях. Бажаю вам всім мирного неба, здоров'я, щастя, успіхів у всьому. Бажаю вам вибрати правильну дорогу у житті, вибрати правильну професію. Бажаю вам всього самого-самого найкращого. Я люблю вас, хай Бог вас хранить і допомагає.
Шкільне життя – це ті спогади, що залишаться у вашій пам'яті назавжди. Тут кожен з вас зміг показати і пізнати себе, свої можливості, свої сили, свої слабкості. Тут ви навчились дружити і допомагати один одному. Тут у вас з'явилось ще декілька мам. Ми вчили вас долати труднощі, приймати рішення, знаходити компроміси і добиватись найкращих результатів. Ми разом переживали перемоги і поразки, прості і яскраві уроки, подорожі і змагання, складні розмови і добрі справи. Життя після школи воно інакше, емоції будуть яскравішими, поразки будуть відчутнішими, а перемоги більш дорогоцінними. Я сподіваюся, у вашому житті перемог буде значно більше, і кожна з них буде підштовхувати вас до нових звершень. Не зупиняйтесь, будьте впевненими в собі і пам'ятайте, для того, щоб щось мати, треба наполегливо працювати і постійно вдосконалюватись.
Чарівні палички не видає жоден вищий навчальний заклад, лише дипломи, а далі то все ваша праця. Будьте щасливі, і нехай все задумане вами здійсниться.
Ну ось і все. Навчальний рік позаду. Попереду канікулів пора. Їх дочекалася шкільна наша громада. Радіють всі, дорослі й дітвора.
Лише дзвінок подай свій голосочок, а то ми вже забули його спів. Лунай востаннє нам у цьому році, спогадом школи і тихих мирних днів.
Dancing bears, painted wings, things I almost remember, and a song someone sings once upon a December. Someone holds me safe and warm. Horses prance through a silver storm. Figures dancing gracefully across my memory. Far away, long ago, glowing dim as an ember. Things my heart used to know, things it yearns to remember. And a song someone sings once upon a December.
До побачення, школо! Дочекайся у вересні нас. Ми усі повернемося в рідні і затишні стіни.
Незабаром прийде перемоги і розквіту час. Будем жити у вільній і мирній своїй Україні.